Ваша душа не дарма тут опинилась.
Сьогодні у нас відбувається відкриття клубу «Сяй». Тут зібралось близько сорока жінок, підприємець, В П О, експерток, просто знайомих і родичів навіть. Тих людей, яких я якось об'єдную.
Підтримувати, надихати і допомагати іншим сяяти Інна почала після складного етапу свого життя.
У мого сина виникла пухлина ще коли я його виношувала в утробі. Був такий момент, коли я їхала в маршрутці на Київ з сином на руках, йому був майже рік, він спав, і я підняла очі догори і спитала, чи буде все гаразд після нашої операції. В цей момент я відчула, що на мені проміні сонця і небо розкрилось, хоча був дуже тьмяний день. І я відчула, що я маю певний зв'язок.
Іннині тренінги були про наше проявлення. Вона як оця відкривашка. Вона вміє відкрити то, що, що вона бачить в людині. Те, що вона зараз створює, це неописуємо, це дуже потрібно, тому що чоловіки нас захищають. Є дівчата-ветеранки, які зараз повертаються, і також ми будемо допомагати їм адаптуватися. Я знаю, через що проходять як і дружини ветеранів, як і ветеранки, бо дещо знаю від чоловіка.
Я професійно розкриваю крила людям. Наша велич – це не в тому, що я все можу або я все вмію. Це наше право жити в нашу повну величину, в наш повний зріст, коли людина розправляє плечі і йде своїм шляхом.
З ідеєю створити жіночий клуб натхнення та розвитку «Сяй» Інна прийшла на проект «Жінка.Дім.Зміни». Ініціатива належить прес-клубу реформ, організації, що вже понад двадцять років підтримує та надихає соціальні жіночі ініціативи в Україні.
Саме тут я оформила і ідею, і презентацію, і навіть програму заходів. І тому нарешті це стало реальністю. Це дійсно має сенс соціальний.
Хто в цій залі вважає себе щасливою людиною? О, доволі багато. Хто в цій залі хоче сьогодні отримати максимум сяйва? О, клас!
Взагалі, сяйво як таке, воно переслідувало мене все життя. Я відчула, що я допомагаю людям розправляти крила, надихатися на їхньому шляху і отримувати певну впевненість. І вони таким чином починають краще вірити в себе і роблять певні кроки на власному шляху в підприємництві, наприклад, в навчанні.
В рамках роботи клубу Інна планує сформувати згуртовану, натхненну, вмотивовану спільноту експерток-підприємець у Кропивницькому, проводити освітні заходи, практичну групову роботу та дозвілля.
Підтримувати колаборації певні створювати по бізнесу, по навчанню, кликати одна одну навіть на каву. Люди взагалі вплинули на створення цього проєкту, на закладення сенсів цього проєкту, і я буду до них далі прислухатись.
Це неочікувано, тому що вона колись також така була, завжди сиділа вдома, багато читала, Її не можна було кудись витягнути, вона завжди казала: мама, не трогай мене, я краще почитаю. Мені дуже приємно, що в неї все це виходить. Вона, якщо за щось береться, їй це вдається кожен раз.
Дякую.
Молодець, доця.
У моїх її мами в кімнаті було трюмо, і я просто перед дзеркалом уявляла, що я диктор або наші вітання. Ну, зараз це вилилось в те, що я організовую свята, да?
Моя мрія – здійснювати бажання інших людей. Мені здається, що якби всі були задоволені і щасливі в житті, то світ би змінився на краще. Саме щасливі люди здатні на перетворення, на нові зрушення в країні. Вони готові вкладатись в це, в них є на це ресурс.